Довго мовчить, це нічого страшного, хоч до трьох років не промовляє ані слова, але потім монологами починає говорити реченнями.
З професійної точки зору це абсолютний міф, ні разу не зустрічала таке в своїй практиці, тому що усі діти мають проходити певні стадії в розвитку мовлення для того, щоб у них цей процес відбувався гармонійно.
Я думаю, що ми можемо зустріти якусь історію про хлопчика або дівчинку, яка мугикала-мугикала, а потім сказала «мама, дай іграшку».
Тут, скоріше за все, знаєте, більшою мірою йдеться про таке поняття, як помилка інтерпретації. Дуже часто дорослі не рахують за слова ці звуконаслідування, і тоді, якщо дитина говорить «мама, дай ням-ням», вони можуть не рахувати це як за таке доросле зрозуміле мовлення. А коли дитина каже «мама, я хочу гороховий суп», то тоді це вже буде рахуватися мовленням. Тому нам потрібно враховувати, ну, ніби повністю словниковий запас дитини, її динаміку, її функціональність словникового запасу.